Агресія — це почуття, яке може виникнути в будь-якої людини, і навіть діти не є винятком. Можливо, ти сам стикався з моментами, коли емоції брали верх, чи то через стрес, чи через невдоволення. В цьому відео ми поговоримо про те, як агресія проявляється у дітей, чому це трапляється і як можна допомогти їм впоратись з цими почуттями. Я поділюся кількома ефективними техніками самодопомоги, які можуть бути корисними, а також розкажу, як підтримати дитину в такі моменти. Іноді буває важко справитись з емоціями, коли ти злишся або відчуваєш агресію. Ось кілька способів заспокоїтися. Техніка перша — глибоке дихання. Я спробую зробити 5 глибоких вдихів і видихів. Це допоможе розслабитись. Техніка друга — рух і фізична активність. Іноді допомагає рухатися. Спробуй пострибати або потанцювати, це зніме напругу. Важливо дбати про себе. Кожному потрібно вміти справлятися зі своїми емоціями. Пам'ятай, ти завжди можеш знайти спокій і контролювати агресію. Якщо ти коли-небудь відчуваєш агресію, спробуй ці техніки.